Кадровий бліцкриг. В неділю ввечері президент Зеленський оголосив про намір замінити міністра оборони, а в понеділок пан Резніков написав заяву про відставку, а вже в середу парламент проголосував за нового очільника відомства. Ним став колишній керівник фонду держмайна, екс-нардеп від «Голосу» Рустам Умєров. Чому змінили голову найважливішого в часи війни Міністерства оборони, обговоримо сьогодні із народною депутаткою, членкиною Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Соломією Бобровською, яка доєдналася до нашої розмови по скайпу. Пані Соломію, доброго вечора, вітання вам зі Львова.
Доброго вечора. Подивилась на Львів і аж серце защеміло, скучила за вашим містом, за нашим містом.
Але все ж таки до сьогоднішнього процесу звільненню Резнікова передували ряд скандалів із закупівлею, заборгованістю, оскільки ми не говоримо, оскільки кримінальна вина не доведена, ми говоримо, називаємо це так, скандали. Це, ну, насправді це достатньо така дивна ситуація, як на мене. Якщо звільняли за корупцію, то де відповідні кримінальні справи і відповідно відповідальність. Якщо за щось інше, то чому причина не оголошується? Всі ми нібито розуміємо, за що звільнили, але от якби ось так сталося, тому що президент сказав. Пані Соломія, ви розумієте, за що звільнили Резнікова?
Абсолютно блискуче питання, але воно його доречно було б ставити «Слугам народу», тому що це фракція, яка, власне, його підтримувала на посаду, і вчора гучними оваціями дякувала йому за роботу. І я сумніваюся, що хтось «Слуг народу» може пояснити, за що його звільнили. Тому що, будемо відверті, якщо це було питання про яйця по сімнадцять чи про куртки, зимово-літні і так далі, які не доведені ні перший факт, ні другий. Я знаю, що навіть Міністерство оборони подало два позови в суд на Держаудитслужбу з приводу ствердження про те, що яйця по сімнадцять були, е, і позови в суд є. Я думаю, що буде цікаво побачити реальне рішення судів, та, вже постфактум, коли Резнікова нема, коли вже немає кого звинувачувати. Але е, мені видається, що попри все, оскільки українцям вгодити в принципі неможливо, в період дії воєнного стану е, Резніков був абсолютно неформатним іншим е, міністром оборони, який, якого ніколи подібного варіанту формату не було. І особливо питання з комунікації і роботи по міжнародці. Е, і давайте будемо відверті, що ну, нікому з нас не було соромно, коли він спілкувався з партнерами, Рамштайн, пропрацювання і так далі, і так далі. Його якась політична, політична його лінія, в тому числі була повага від військовослужбовців, і це на фронті, ну, знають. Звичайно, є питання, знову ж таки, про яйця по сімнадцять, і вважаю, що є, на жаль, речі, які українці не вибачають. Але його комунікація, думаю, що рішення суду поставить крапку. Чому таке різке було зняття, мені важко пояснити. Можливо, дійсно хочуть закрити питання каденції, питання нашого представництва в Великій Британії. У нас немає там близько двох місяців посла, і чутки говорять про те, що він поїде послом в Велику Британію. Принаймні, це на рівні, на рівні чуток така інформація ходить. Але е, Я б сказала, що попри те, що Рустем Умєров, як новий вже керівник, йому буде складно і важко, тому що не тому, що це, в принципі, передбачає величезну відповідальність, а тому що дуже багато стало вже гравців, не просто технічних виконання своїх обов'язків роботи, а й політичних. Йде мова, зокрема, і про Збройні сили, і їхніх керівників, очільників, і про головне управління розвідки, та і докупи зліпити так їх всіх, щоб це було один голос назовні, бо часто ця комунікація була розрізнена. Це буде величезним викликом. І налаштування процесів, які десь були недороблені або провалені, зокрема, це буде перше і основне, за що будуть бити все громадянське суспільство, це питання закупівель. Ну і, звісно, друге, це питання можливого впливу і модерації десь якихось питань разом з Генеральним штабом. Попри те, що в нас ще не прийнятий закон про розподіл обов'язків між міністром оборони і Генеральним штабом, що хтось відповідає за політику, хтось за керування військами. І не лізе в кухню один одного. Наразі у нас такого немає. Тому очевидно, що сьогодні і вчора до е, Рустема звучали наступні питання. Це питання військових П Д Ф О, тому що Мінфін хоче це все забрати в спеціальний фонд в держбюджет, і тоді органи місцевого самоврядування, які зажимали півтора року кошти для військових частин, лишаться ні з чим, і військові частини також лишаться, лиш, лишаться ні з чим. Звучала мова про реформу територіальних центрів комплектації військкоматів, <clears throat> тому що підпорядкування сухопутні війська, і воно просто не, ну, не потрібно, немає сенсу, це вже пережиток, і треба думати, чи взагалі лишати їх в Збройних силах або вводити в якийсь цивільніший вимір. Такі було багато питань, було багато питань про унормування і нарешті наведення порядку в бойовій тактичній медицині. І це мова не лише про стандарти якості турнікетів і аптечок, але, в принципі, підготовки бойового медика та зауваження до, до командування медичних сил звучали, і воно є. Тобто така резонансні такі історії, вони пройшлись. Ми хочемо, ми хочемо розуміння і підтримки реформ з таким, з новою силою від, від Рустема. Буде, однозначно буде дуже складно, дуже важко. І мені здається, що ми входимо в черговий період дуже складний. Це осінь, нехай ще місяць-два, це ще будуть ем, можливі бути активні бойові дії на сході, на півдні. Далі ми заходимо в зиму, в осінь. Не забуваємо, що у нас
Пані Соломія, от ви кажете, були питання і були питання. Ви вже спілкувалися і з паном Умеровим як члени комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Чи це питання звучали в стінах парламенту під час виступу?
звучали питання і під час розгляду на комітеті, це вже було вчора ввечері, і сьогодні під час розгляду.
Публічно ці звучання були б ці питання, тому така широта, широта дискусії була величезна, військово-промисловий комплекс і е, політика щодо Б П Л А, щоб це, це не вело Мінцифри, е, там, Держспецзв'язок і всі решта, всі решта, що це має бути і Генеральний штаб, це має бути чітка лінія одна, яка формує політику щодо Б П Л А. Це все було, це все звучало. І, власне, тому я кажу, що буде складно, важко, бо попереду у нас зима, а далі маємо розуміти, що інші міжнародні фактори будуть впливати на війну в Україні, зокрема, це вибори наших партнерів, і е, тут Міністерство оборони буде ключове для запитань і для скарг зі сторони українського суспільства.
Соломія, от е, ви назвали три запитання, напевно, вони справді є ключовими. Від їх відповіді на ці питання або вирішення цих проблем ви очікує також і суспільство, і армія. Але медичні сили підпорядковуються Генштабу. Е, турнікети залежать від медичних сил. Е, фінансування П Д Ф О або розподіл П Д Ф О залежить, напевно, від Мінфіну більше. І е, чи не скаже пан Умєров, коли прийде його час звітувати, що це ви, народні депутати, не дали мені абсолютно важелі впливу на те, щоб я змінив цю ситуацію? Чи е, готується оцей законопроект про розподіл повноважень Генштабу і Міністерства оборони, оскільки, наприклад, заступниця міністра оборони постійно коментує ситуацію на фронті, яка вона не мала би цього робити, напевно, відповідно до своїх обов'язків. І е, яка доля цього законопроекту щодо розподілу, власне, обов'язків між Генштабом і Міністерством оборони?
Такий законопроект є, його номер сорок два десять. Він був прийнятий в першому читанні, є до нього дуже-дуже багато правок. Пам'ятаєте, колись була резонансна історія декілька місяців тому, коли намагалися саме той законопроект внести правку про міністра оборони, який міг бути військовим. Тоді це все знову закрилося, обговорення припинилося, і він так лежить ем, по-різному. Хтось вважає, що це токсичний законопроект, хтось вважає, що він просто потребує допрацювання, але він є, і поки він лежить ем, в стопці, в шухляді, і чекає, коли знову різко підніметься питання про розмежування функціональних обов'язків. Щодо турнікетів і аптечок, ви абсолютно праві, але є комунікація між, якщо ми говоримо, ну, ми по західному стандарту намагаємося робити певні рішення, зокрема в Збройних силах, то я думаю, що комунікація і особисті якісь переконання пана Рустема можуть вплинути на головнокомандувача з приводу заміни осіб і зміну підходів. Тим паче закупівлі медичні будуть переходити потрошки до Міністерства оборони, і мені видається, що Міністерство оборони має мати в своєму тілі людей, відповідальних за військову медицину. Інакше, ну, ми просто в патовій катастрофічній ситуації, коли люди самі цим займаються, самі себе перевіряють, самі собі дають начебто догани, і, і нічим це не закінчується. Ми це бачили на комітетах, коли е, Абсолютно провальний звіт, підписаний із рекомендаціями там, ну, перевірити турнікети або написати стандарти якості. Але у нас вже півтора роки Великої війни і є накази сімнадцятого року, які також не виконуються командуванням медичних сил. Тому є проблемні речі для середньостатистичного українця і солдата абсолютно все одно. Це відповідає Міністерство оборони, Генеральний штаб чи главком. Питання влади.
Соломія, ще про, про розподіл обов'язків і важелі впливу. Три заступники міністра оборони написали заяви на звільнення. Чи матиме право, ну, чи матиме взагалі можливість новий міністр змінювати заступників інших функціонерів у відомстві, щоб не вийшло так, що він просто стане такою ширмою, прикриттям для оцих нижніх лавок, ланок, які до цього займалися корупційними схемами, тими ж яйцями по шістнадцять гривень і так далі?
Е, гарне питання. По-перше, нас пан Резніков запевнив, що вся команда його написала заяву на звільнення. Сьогодні мені було дуже дивно читати там Віталія Дейнегу, який написав, що він не писав заяву. Тоді питання, де, <laughs> де власна правда, або це бажання залишитись на посаді, воно дуже велике чи високе. Але давайте будемо відверті, що е, імовірність того, що частина заступників залишиться, це люди, які відповідальні за, навіть не за ай ті, та, там, чи не за комунікацію, відповідальні за закупівлі, в першу чергу. І я знаю, що має бути, е, мала бути розмова з президентом з приводу формування команди та, і, і зміни підходу до роботи в міністерстві, щоб, щоб Рустем отримав такий карт-бланш та, і довіру е, привести свою команду на, на посади заступників. Я хочу нагадати, що в нас є одинадцять посад, з них, якщо не помиляюсь, є вісім зайнятих на сьогодні, чи дев'ять.
Ну, на,
Ну, то нам залишається хіба що запастися попкорном і спостерігати за тим всім, що буде відбуватися в Міністерстві оборони. Знаємо, що ми маємо вас відпускати, бо ви маєте ще розмови сьогодні з іншими медійниками. Соломія Бобровська, народна депутатка України, членкиня комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, була у цій частині головного за день.